Олександра Дениса, який з першого дня захищає країну.
Слава Україні! Мені, звісно, важко говорити, але я знайду слова. Я завжди буду пам'ятати тата як дуже життєрадісною людиною. Дуже запам'ятався момент, коли я проводив з ним останні дні, коли він був у лікарні. Він просто хотів піти, посидіти на лавочці і попити кави. Це було єдине його найбільше бажання. З двадцять другого року, коли я також пішов боронити нашу державу, я хотів зробити все, щоб моя сім'я та мій батько залишалися в безпеці. Але, на жаль, ворог забрав життя мого тата. Дуже важко справді говорити. На жаль, він забрав мого та-, е, життя мого тата, якого я дуже любив, люблю і буду завжди пам'ятати його. Вічна пам'ять. Дякую.